При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Дональд Джон Трамп, сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки, офіційно став на чолі країни, пообіцявши під час інаугурації бути миротворцем і об'єднувачем, а ще тим, хто закінчує, а не починає війни. Ну і це чи не ключовий посил, якого чекала не тільки Україна, але й її партнери.
То як реагували гості? І, власне, хто був присутній на інавгурації найстарішого президента наймогутнішої країни світу, який став першим за сто тридцять років в історії Америки, хто повернувся на цю посаду після перерви? Усі варті уваги моменти церемонії відзначить Юрій Гула.
Десятки тисяч гостей, політики та мільярдери. Інавгурація Дональда Трампа зламала всі канони та стала однією з найдорожчих в історії США. Республіканець тріумфально повернувся в Білий дім. Арктичний холод вніс свої корективи у найголовнішу подію чотириріччя. Через десятиградусні морози церемонію інавгурації зі сходів Капітолію, де вона відбувається за традицією, перенесли всередину будівлі, тож місць вистачило не всім. Проте у перших рядах поряд із членами родини Трампа розмістилися американські мільярдери Ілон Маск, Джеф Безос, Марк Цукерберг, ті, які щедро пожертвували на церемонію по мільйону доларів. У підсумку штаб республіканця зібрав рекордних сто сімдесят мільйонів. Гостями церемонії були подружжя Клінтонів, Джордж Буш-молодший та Барак Обама. З-за кордону приїхали, як і очікувалось, президент Аргентини Мілей та прем'єрка Італії Мелоні. Проте найбільше серед присутніх виділявся наймолодший син Трампа Берон. Порівняно з попередньою інавгурацією, юнак відчутно змужнів та додав у зрості до двохсот шести сантиметрів. А от перша леді Меланія Трамп сповна виправдала статус ікони стилю. Вона зробила ставку на стриману класику від американських дизайнерів, вбралась у приталене пальто чорного кольору та капелюх у стилі канотьє. Їй вручили дві біблії, на яких, як і вісім років тому, склав присягу Дональд Трамп.
Я, Дональд Джон Трамп, урочисто присягаю.
У статусі сорок сьомого президента США Дональд Трамп приголомшив першими заявами. Пообіцяв розпочати золотий вік Америки, вислати нелегальних мігрантів та зупинити війни по усьому світу. Виступ Трампа тривав близько тридцяти хвилин. У ньому він наголосив, відкриває нову главу в історії США. У перші хвилини свого президентства пообіцяв, що Сполучені Штати стануть потужнішою і квітучішою державою, якій заздритимуть інші нації.
And be respected again all over the world. We will become greater, stronger, and the presidency confident and operational success.
Його справа – звеличити Америку, як зазначив сам, навіть замахи, які були скоєні під час виборчої кампанії, кулі, яка просвистіла над вухом, не зупинили і не зупинять його.
A tide of change very well. Uh, we will also be designated.
Моє нещодавнє обрання – це мандат на те, щоб повністю і остаточно скасувати жахливу зраду і всі ці численні зради, які мали місце, і повернути людям їхню віру, їхнє багатство, їхню демократію і навіть їхню свободу.
Election is a mandate to completely and totally reverse a horrible betrayal and all of these many betrayals that have taken place, and to give the people back their faith, their wealth, their democracy, and indeed their freedom.
З цього моменту занепад Америки закінчився.
From this moment on,
Колишню адміністрацію він звинуватив у начебто корупції та кризі на кордоні. Серед головних своїх завдань Трамп назвав посилення внутрішньої безпеки і першим указом пообіцяв оголосити надзвичайний стан на кордоні США та Мексики.
historic executive orders that teaches our children to be ashamed of themselves and many all illegal entry will immediately be halted, and we will begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the places from which they came.
Весь незаконний в'їзд буде негайно зупинено, і ми розпочнемо процес повернення мільйонів і мільйонів кримінальних іноземців назад у місця, звідки вони прибули. Ми відновимо мою політику «Залишайся в Мексиці», і я відправлю війська на південний кордон, щоб відбити катастрофічне вторгнення у нашу країну.
We will reinstate my designating the cartels as foreign terrorist organizations.
Дональд Трамп заявив, що від сьогодні Штати починають видобувати найбільше в світі нафти та газу. Це наростить резерви і зменшить ціни на енергоносії.
President McKinley made our...
Трамп заявив, що він буде миротворцем і робитиме все, щоб покласти край конфліктам. А ось Україну не згадав у своїх словах.
We will be prosperous.
Ми будемо нацією, якої не було раніше, сповненою співчуття, мужності та винятковості.
We will be proud. We will be strong, and we will win like never before. We will not be conquered.
Наша сила зупинить всі війни і принесе новий дух єдності світу, який був злим, насильницьким і повністю непередбачуваним.
We will not be intimidated. We will not be broken, and we will not fail. From this day on, the United States of
Також він наголосив, що у США більше не будуть визнавати інші гендери, окрім чоловіків та жінок. І наостанок пообіцяв, поверне контроль над Панамським каналом, який експлуатує Китай, і прапор США замайорить на Марсі.
the hostages in the Middle East are coming back home.
У свої сімдесят вісім років та двісті двадцять днів Трамп став найстаршим американським президентом. Після присяги разом із Меланією провів подружжя Байденів до гелікоптера. А вже отримавши повноваження, новоспечений господар Білого дому узявся до роботи і підписав кілька формальних прокламацій та указів у президентській кімнаті Капітолію. Тим часом прикордонно-митна служба США оголосила про негайну зупинку програми Байдена для мігрантів сі бі пі один. Республіканець також заморозив усе фінансування Близькосхідного агентства ООН, яке опікується палестинськими біженцями.
And we took on Hillary. You look too happy today. Okay.
Оновив вигляд і сайт Білого дому. Тепер на його головній сторінці фото сорок сьомого президента США із красномовним написом «Америка повернулась». З поверненням у президентське крісло Трампа привітав президент України Володимир Зеленський. Відзначив, що прихід до влади республіканця – хороший шанс досягти безпеки для усієї Європи.
Він сильна людина. Я бажаю успіху президенту Трампу, всій Америці.
Українці готові працювати разом з американцями, щоб досягти миру, справжнього миру. Це шанс, шанс, яким потрібно скористатись.
Доєдналась до поздоровлення і глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона зазначила, ЄС розраховує на тісне співробітництво із новою адміністрацією у вирішенні глобальних проблем.
That two percent is simply not enough.
Генсек НАТО Марк Рютте у соцмережі написав, що з поверненням Трампа на посаду в альянсі збільшать оборонні витрати та виробництво озброєнь.
That is simply not enough if longer term partner to NATO.
А поки світ та й самі Сполучені Штати у передчутті колосальних змін та перших рішучих кроків сорок сьомого американського президента. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.